Трошки з вами поділитися особистим досвідом по зняттю оренди для бізнесу комерційної нерухомості. В мене є як негативний досвід, так і позитивний досвід. Якби, да? Ну, я тут буду про негативний досвід свій розповідати, бо, ну, про що там розповідати про нормальних орендодавців. Я хочу поділитися про, так би так сказати, про гандонів в цьому бізнесі. Дивіться, поганий досвід був в мене в Борисполі, Янукович Град, як я його іноді називаю. Ну, бо тут багато любителів, всі дізнаються, що я з Луганської області, потім розкриваються. Да, при Януковичі було класно жити. Ну, ладно, не про них. Коротше, спочатку я зняв, коли приїхав, зняв оренду складське приміщення на ринку Зоряному в Борисполі. І теж там, а тоді Бориспіль був повністю пустий, всі потікали, коротше, а мені треба було під майстерню, станок вже до війни був куплений і на заводі тіліпався, і, ну, а ми вже переїхали, і треба було продовжувати якось сім'ю годувати, да? Я знаходжу в Борисполі оренду, дивлюся прямо на ринку, таке велике приміщення, немає, там тільки світло є і все. Зустрічаюся ж з власником, і як завжди, там чоловік веде переговори, власності у жінки, самі там юристи, там і всяке таке, милі, милі люди, привітливі, все як завжди. Ну, ми ж на словах вусно домовляємося, що то-то, то-то, платимо стільки-то, стільки-то, тоді-то, тоді-то. Тоді, по-моєму, 7 тисяч ми домовилися. Там 100 квадратів по 70 гривень за квадратний метр, по-моєму, було. І підписуємо договір. Ну, і я по привичці, как би, ще ж, ну, дивіться, у нас ФОПа немає, ми підписуємо договор такий фіктивний, аби щоб було, щоб ви були трошки впевненіші в собі, і ми, щоб ви нікуди не ділися. Ну, звісно, давайте підписувати, в чому проблема. Тільки кажуть, в налогові його, будь ласка, не світіть. Я кажу, та ну мені світити не треба, ну що мені, бо воно чисто під склад, якби в більшості, я тут і торгувати нічим не буду. Ціна мене влаштовує, та тим більше треба срочно. Ну, коротше, підписую я як дурак той договор.
Ще й здивувало мене, що там що то 10 листків, обично договір на 2-3 сторінки, а тут листи з двох сторін, 10 штук. Ну, я й підмахнув. Приходжу додому. Вони мене забалакали. Я якби в договорах, ну, і в юрисдикції, ну, нормально шарю. Приходжу додому і офігіваю. Що там тільки я не должен, що я тільки не повинен. І кожного 5 числа вносити орендну плату. День просрочки, там вже штрафні санкції. Ну і всяке таке. Ремонт в приміщенні повинен робити. Кожну свою, а щоб ви розуміли, приміщення було таке загажене, що ну просто, просто пиздець. Ну, думаю, ладно, підписав, вже підписав, продляти його, думаю, на цих условіях не буду. Зараз, думаю, июнь, до Нового року він дійсний, а потім подивимось. Ну і коли договір в них не просто так, потім, як я дізнався, у кожного, хто в них орендував, були проблеми з цими орендодавцями. Ну, договір, коротше, я договір не продовжував, вже знайшов собі там приміщення, нафіг все вивіз, нікому нічого не казавши, заплатив ще за будущий місяць оренду на руки віддав, вони мені кажуть: "Давай продляти договір". Я кажу: "Не буду". Чого? Того, що мене не влаштовують там багато-багато питань. Ну і що ви думаєте? А вони не знали, що я виїхав. І що ви думаєте? Вони приходять. Я приходжу на слідуючий день, мені там треба було, думаю, повбираю трошки, а вже замки поміняні. Прикинь, а ще півмісяця я вже проплатив. Ну, вони мені должны гроші. Ну, коротше, таке, вони прийшли, відкрили, а там нічого вже немає, і от ж, нічого ми поіміти не може. Потім така ж ситуація в мене з зоомагазином. В мене, ну, він не мій, їм теща займається, мати моєї дружини в більшості. Але знімаємо ми теж, вона теж знімає вгорі біля Борисполя приміщення. Говорю: "Тьоть Свет, що там з орендою?" Вона ж: "Та там все нормально, люди нормальні, відзивчиві, все як это, будемо без договору". Приходить, ми все перевезли. Ну, а ну, якби це все великі кошти. Перевезення магазину, ну, це дуже довго, це дуже тяжко тягати це все, розставляти полиці, виставляти товар. Ну, і ми ж як робимо, то робимо все швидко і швидко. Вже там постачальники нові вивіски нам замовили на 28 тисяч на цей магазин. Ну і що ви думаєте, через тиждень приходить, каже: "Я продала магазин".
Вам треба через тиждень з'їхати. <laughs> Ай. Коротше, знаходимо ми рядишком, прямо сусіднє приміщення. Зараз там магазин це ще працює, але теж з договором. Біда. Приносять вони договір, теж не на ФОПа, теж на фізичну особу. А щоб ви розуміли, коли ви відкрито працюєте, до вас може прийти податкова, там якісь перевірки. Якщо ви орендуєте приміщення у фізичної особи, ви повинні сплачувати податки за орендодавця. Подоходний доход його 18%. Ви домовились за 10 тисяч гривень, ви йому віддаєте на руки 10 тисяч гривень і ще й сплачуєте 18% за нього подоходний налог, коротше. Не він, ви. І суди становляться, ну, на їхню сторону, бо ви це повинні сплачувати. І теж ж такі мілі приємні, блін, що будемо там все класно, все чітко, все ми на словах домовились, відкриваємо договір, а там що там тільки не написано. Якщо власник приходить, а там щось бачить, там, що щось зломано, кран тече, робить письмове зауваження. Якщо за 7 діб ми не устраняємо цю теч, ну, коротше, поломку, то ми платимо штрафні санкції в розмірі 10% від річної суми орендної плати. Потім, якщо вони, коротше, можуть підняти орендну плату, блядь, вибачаюсь, орендну плату, коли їм забажається. І орендна плата, якщо ми будемо з нею не згодні, то ми повинні на слідущий день звільнити приміщення і вивести весь свій товар. Якщо ми за одну добу не справляємося, то ми виплачуємо штрафні санкції в розмірі 200% від кожного дня. Коротше, в два рази дорожче. Якщо ми на місяць там десь пропали, щось ще, коротше, весь там, або не відмовляємося звільняти приміщення, весь наш товар, все наше майно вважається, як вони там прописали, ну, коротше, безхозним. І вони можуть робити з ним, що хотять.
Ну, коротше, ми ж, естественно, не погодились з цим грьобаним договором, переробили все свій, заставили їх підписати, бо людям теж потрібні гроші, і все нормально, зараз працюємо на наших условиях, де ми захищені. Так що я к чому вообще це веду? Зрозумійте, як правильно підписувати цей договір. Договір оренди. Неважливо, це комерційна нерухомість або просто житлова площа по оренді квартир. Ви повинні підписувати його те, що ви домовляєтеся з орендодавцем в усній формі. Це все повинно бути прописано і на бумазі. Нічого додаткового, нічого іншого. Тільки, о, блін, що ж він за мною припаркувався? Тільки те, що ви повинні. Ну, коротше, все, що ви обсудили в усній формі, все це перенесли на бумагу. Більше не давайте нічого туди написувати. Бо ну, ми можемо в договорах писати все, що ми забажаємо. Законодавство від нас не вимагає, щоб там було щось якесь, щось, ну, там, вісоме, що обов'язково должно бути прописане. Ні, все те, що ми з вами домовились, те ми з вами і робимо, прописуємо в договорах. І тоді у вас ніколи не буде проблем таких, як були в мене. Тому що всі орендодавці, ну розумієте, ну, це їхній бізнес, їхній заробіток, пасивний доход їхній, і їм треба, ну, ваші кошти. Ви платите ці кошти і ви заказуєте, замовляєте банкет. Якщо орендодавець там були просто такі, що, ну, коли ви ходили, ходили, вибирали приміщення, там розказували, що там ні, тільки так. Ну, якщо тільки так, тоді, ну, іщіть інших. Ну, нас ці умови не влаштовують, і тому ми не беремо в вас оренду. Що вони там ще й багато хто возмущає. Ну це як це, як це? Типа, як це ви можете відмовитися із-за договору? Ну, такий бред бувають люди, особливо тут в Яникограді. Таке, ну, цікаве буває. Тобто, будьте, будь ласка, уважні з цим всім. І якщо комусь ще щось цікаве по цій темі, пишіть в коментарях. До зустрічі, лайки, підписки, коментарі. Це буде допомагати моєму каналу розвиватися. Все, на цьому все. До зв'язку.